Я розуміла, що всі боксерські люди з боксу у Рашці, вони всі політично підковані під армію Путлера. Може, десь глибоко в душі розуміють, що вони є агресорами, що вони є вандалами, що вони не созидателі, а розрушителі, але вони настільки хочуть бути в стрімі цьому Єдиної Росії, бо Єдина Росія їм виділяє гроші на розвиток боксу. І вони просто солдати, вони просто люди, які не знають, як боротися за свої права, як боротися з несправедливістю, як виходити просто на Майдан і говорити: ні, я не хочу цього президента. Я розумію, що для них це великий ризик, бо силовиків, які їх можуть скрутити, і все може, ну, закінчитися десь, як це закінчилося у Навального. Да?
Ну так.
Да, але вони, ну, хоча б були якісь нейтральні. Ні, вони піднімають свою рюмку водки і говорять за руську армію. Вони для мене всі зараз не люди.